Виконуємо завдання шість з розділу «Діємо до квеста десять» за підручником інформатика восьмий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Завдання пропонується виконувати в Google таблицях. Отже, відкриваємо браузер. Найзручніше це використовувати браузер Google Chrome, коли створюєте нову вкладку. Вибираєте додатки Google, і нам потрібно завантажити потрібний файл, з яким ми будемо працювати на Google Диск. Значить, його вибираємо. Хоча, якщо б ви вибирали ось тут таблиці і звідси йшли, то він так само автоматично зберігався б на Google Диску. Отже, завантажуємо файл, вибираємо Створити, завантажити файл. Він називається Результати олімпіади, його надали автори підручника. Можете завантажити його також з посилання, що знаходиться в описі під відео. І відкриваємо його подвійним кліком лівої кнопки миші. Відкривається файл в новій вкладці. Ви завжди його можете звідси відкрити, відредагувати, він зберігається на Google диску. І нам потрібно визначити місце учасників змагань за кількістю балів. Причому кількість балів знаходиться ось в цьому стовпчику. Місце будемо виводити ось сюди. Причому, чим більше балів набрано, тим більше місце ви зайняли. Тобто учасник з найбільшою кількістю балів займає перше місце. Ставимо сюди формулу. Вибираємо вкладку «Вставити», функції. Нам потрібна статистична функція. Вибираємо статистичні функції і функція, яка називається RANK. Вибираємо її. Бачимо, в даній функції буде три параметри. Перше значення — це виділяємо клітинку ем два, тобто кількість балів. Далі пишемо крапку з комою. Другий параметр — це буде дані, звідки ми вибираємо місце. Тобто вибираємо весь цей стовпець, тобто бали всіх учасників. Знову крапка з комою. Ну а далі ставимо нуль або один. Найбільша кількість балів, значить це перше місце, значить ставимо нуль. Якщо найменша кількість балів було б перше місце, тобто на менше число, то потрібно було б ставити один. Натискаємо Enter для підтвердження. Ну і вийшло в нас сімнадцяте місце. Нам пропонує Google автозаповнення. Давайте скористаємося з ним. Але виділяємо і бачимо, у нас трошки не те. Давайте виділимо десь під кінець. І бачимо, що другий параметр, тобто сума всіх балів, з'їжджає вниз, що нам не потрібно. Виділимо ще ось цю клітинку і поставимо так, щоб діапазон цієї клітинок ем два, ем тридцять вісім не з'їжджав. А для цього зробимо абсолютне посилання. Ставимо скрізь значок долара. Ставимо перед назвою стовпця та номером рядка.
Enter. І тепер використовуємо автозаповнення. Наводимо вказівник миші на нижній правий куточок виділеної клітинки, щоб курсор миші став як плюсик. Затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо вниз. Не дотягнув. Ось так. Тепер перевіряємо. Так, бачимо, тепер все добре. Діапазон не з'їхав. Ось це у нас перше місце. Бачимо найбільшу кількість балів. І ще зверніть увагу, якщо в нас однакова кількість балів, то й однакове місце. Ось тут також. І ось тут. Як я говорив, це зберігається на Google Диску, але при бажанні можна це також зберегти і на комп'ютер, файл завантажити, Microsoft Excel. Давайте я збережу у власній папці. Якщо у вас не відкрилося дане вікно збереження файлу, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Аналогічно можна і звідси завантажити з Google Диска. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!